Ми пішли блокувати тітушок, щоб вони не прийшли на майдан сюди к нам. Ну, спочатку вони відступили, потім їх стало якось, ну не знаю, наші розбилися. І як мінімум чотири пістолети я побачив. Один попав в мене, так трапилося трошки. <поставлення> Де Ось кульне. Поляжці! Характерна полязка! Поляжку! Вот так власть спасается. Она не хочет уходить. На мирную демонстрацию раступилась милиция. И выбежали с битами, с полками, спортсмены китушки.